Регіонали відхрещуються від навмисного затягування роботи в окружних виборчих комісіях. На думку Олександра Єфремова, робота окружкомів затримується лише через те, що члени Д В К помиляються у протоколах. А також у повільному ході процесу винні самі кандидати, які не можуть порозумітися між собою. Відреагував Єфремов і на сьогоднішні закиди опозиціонерів. Останні звинуватили біло-блакитних у фальсифікаціях результатів голосування. За словами регіонала, вони жодного стосунку до викривлення волевиявлення не мають. Мовляв, по мажоритарці у столиці вони програли, а боротьба у Києві точиться зовсім не з провладними кандидатами. Хіба що один випадок Єфремов таки пригадав, коли всім штабом умовляли Петра Мельника, який балотується у дев'яносто другому окрузі в Ірпені, визнати свою поразку.
Когда мы посмотрели там положение дел, мы рекомендовали нашему кандидату согласиться с тем, что он проиграл, поздравить своего оппонента с победой и прекратить всякие тяжбы. Насколько меня поставили в известность, это уже сделано.